Всім доброго дня. Взагалі, той, хто себе повишає, планку свою, горда людина, думає, що вона все може, може інших ганьбити людей, прирікати іншим людям, злословити. Це все погано, бо таке Господь понизить на суді Божому в пекло. Людина, яка дійсно змиренна, вона себе ніколи не буде читати мудрою і гордовитою людиною. Вона буде в змиренності проповідувати Євангелію Христа і бути учнем, виконуючи Божі закони. Така людина, яка дійсно не грає на публіку, яка собі може навіть стояти десь в тиші, десь в кутку, але проповідати Слово Боже людям, Господь таку людину повисить на суді Божому до раю, до великого звання, до Царства Божого. Біблія – це є лікувальна книга. Як у реальному житті всі рецепти від лікарів, які нам записують, розповідають, що ми лікувалися, так само Біблія. Там всі рецепти від Ісуса записані від Бога. Є Євангелії від Івана, Євангелії від Матфія, Євангелії від Луки. Лука взагалі був тим апостолом і учнем, який дійсно не тільки показував, що говорив Ісус Христос, але й пояснював нам зрозумілими словами, що Він говорив нам. Ісус Христос, Він нам відкривав ці всі ознаки Христа і речення Христа. Він був як лікарем. Тому в нашому житті також є пророки. Це люди Божі, це є пастора. Вони є пастирем, а ми їхні овечки, які дійсно на нас з нами дивляться. І вони є для нас лікарі, які також, як Лука, пояснюють нам Слово Боже, не тільки пересказують Біблію, але й пояснюють, як маємо жити. Тому, щоб дійсно ми також потрапили на перше місце, це в рай, а не униз, бо якщо ми будемо тільки званими, то ми ніколи не врятуємося. Щоб дійсно ми потрапили на суді Божому в рай, ми зараз маємо змиряти себе, не гордувати, а бути в змиренності, проповідати Слово Боже людям, ділитися десятиною, хлібчиками духовними, щоб дійсно ми слухали пасторів як лікарів, які нам це все пояснюють, щоб ми дійсно цю всю науку передавали були теологію людям також, були лікарями для них. Тоді дійсно Бог нас повисить, поставить нас в рай, в Царство Боже. І тому, перше, ми маємо вірити. Друге, маємо дійсно вживати Слово Боже кожного дня. Третє, маємо слухати Ісуса Христа, не людей. І четверте, маємо дійсно бути людиною, яка змиренна, бо Господь ту людину, яка дійсно вірна йому, Він забере навіть із глуші, з тихого місця, де її ніхто не чує, і поставить над усім. Тому останні будуть першими, а перші будуть останніми. Як фарисеї були першими, знали Біблію, стали останніми. А ми, як дійсно були Ісус Христос, який народився, був останнім, і ніхто взагалі не знав. Але Він став першим, врятував цей світ. Тому давайте ми дійсно цінувати будемо те, що Христос розіп'яв для нас наші гріхи на хресті і був нашим лікарем, дав нам Євангелію Христа, Слово Боже, яке ми зараз читаємо з вами. Тому слухаємо дійсно лікувальне Слово Боже і рятуємося. Амінь.